Всім привіт! Мене звати Яр Линський. Я радий бути знов на цьому каналі, гостем цього каналу. Сьогодні ми з вами відповімо на дуже важливі питання, які стосуються України, світу, взагалі суспільства, за допомогою карт Таро. Перше питання, з якого я почну, це що очікує Україну в квітні. Дивіться, іде план дуже масштабний, про який ми знаємо, про який я дуже багато казав в своїх відео, в своєму телеграм-каналі дуже багато казав, що він відбудеться саме в квітні, на початку травня, десь в цьому періоді. Тут щось іде як переніс, тому що йдуть як два варіанти. Два варіанти, тому що чекають моменту, який повинен відбутися. Розумієте, це головна подія ось цього періоду. Тому от карти її показують, про який я кажу вже, я не знаю, ну місяця три. Тобто це важливий період. Я думаю, ви всі здогадуєтесь, про що я кажу. Дивіться, я тут подивився з російської сторони. Тут іде картка смерті, тут іде картка втечі, і тут іде, як знов вони грабують, знов вони уносять. Я думаю, що це буде з однієї області, це буде прям уход, тобто типу жест доброї волі. З іншого боку, там вже буде ось це, знаєте, тримання за територію. Це квітень, ну і може затронути травень. Давайте ще гляну по масованим атакам, чи будуть в квітні масовані атаки. Я думаю, так, тому що тут плануються, готуються, вони зараз плануються, але, знаєте, це не просто плани, які залишаються в голові, це те, що може здійснитися. Тому я думаю, що масовані, якщо навіть не по всім містам, але по багатьом містам будуть обстріли. Один-два десь буде, а так будуть ракети просто в містах, тобто це буде локально. Друге питання – це якою буде економіка України в 2023 році. Гроші є, але як гроші зберігають зараз, тобто гроші не йдуть, не витрачають, йдуть, як, знаєте, режим економії. У влади, у керуючих країни є плани збереження коштів, тобто вони є, але їх якось зараз утримують. Також я бачу зростання якогось статичного, те, що було статичним. Можливо, це середня зарплата, мінімальна зарплата. Тобто будуть, знаєте, збільшувати рівень. Ще по економіці можу сказати, що тут будуть утримувати знов якісь дуже важливі виплати. Ну, напевно, це логічно військовим, про які всі кажуть постійно, що там не вистачає грошей, що прибирають ось ці виплати. От будуть ще, як ви знаєте, ще прибирати. Не давати, як потрібно, а ще прибирати. Мені ця картка, знаєте, не дуже подобається. Тому що тут не те, що навіть крадуть, тут більше як утримують для чогось. Що буде з курсом долара у 2023 році? Дивіться, він зараз як падає, я не дуже, якщо чесно, слідкую за курсом долара, іде як спадіння, але дуже така маленька-маленька, а потім як знову виростає. Тобто він може вирости до того, як до максимального піку, і навіть, знаєте, перейти трішки цей максимальний пік саме вверх, в плюс. Якщо нам здається, що він зараз падає, то все одно мені здається, що він ще буде підійматися в цьому році. Що чекає РФ у квітні?
Що чекає РФ у квітні? Ну, я дуже багато казав теж в своїх соціальних мережах, в телеграм-каналі в основному, що на одному з напрямків, ну давайте будемо чесно, на Херсонському напрямку вони, мені здається, будуть збирати валізки і тікати. Попруть, вони попруть, багато разів казав, залишаться на якійсь одній території. Мені здається, це буде Запорізька область. Вони як будуть, знаєте, як триматися за неї. Але тут все одно дає який результат цього. Чи довго вони затримуються на запорозькому направленні? Дивіться, до квітень-травень, от квітень-травень, чому я об'єдную ці місяці? Тому що от я казав завжди, березень, він не такий важливий стратегічно. Я з лютого, навіть я з січня кажу, що дуже важливими місяцями будуть квітень-травень, тому що от іде одна битва, іде один контрнаступ, тому я не обмежую квітень як окремий часовий проміжок. Так от, затримуються чи вони на запорізькому направленні? Да, якісь території залишаться ще в окупації навіть під час контрнаступу, тобто не все, як знаєте, не все, де окупується. У Росії тут більш погані новини, чим хороші. Ще я ще можу сказати, в них буде якась перемога на якійсь території. Ліван атакував північ Ізраїля. Як ситуація буде розвиватися надалі? Я думаю, що це повномасштабної, знаєте, такої війни я зараз не бачу, але те, що буде, знаєте, як пінг-понг оцей, він буде, тому що тут і карта башні випадає, карта сонця випадає. Це взагалі карти війни. Одна сторона, знаєте, буде прям в пріоритеті, а інша сторона якось, ну, не туди полізла, трішки не підрахували сили. Як ситуація буде розвиватися? Повторюю, що це буде пінг-понг, але от знаєте, я не бачу саме повномасштабної війни. Я бачу, що це як іде просто зараз накал. А що буде далі, будемо дивитись. Китай та РФ, які справжні відносини між цими державами. Ну, дивіться, тут є скритий підтекст зі сторони Китаю, тобто, якщо це дружба, наприклад, у відносинах, навіть якщо я там дивлюсь відносини, то це не головне, і це не так, як от здається на перший погляд, що це відносини. Тобто там є другий слой. Мені здається, що тут є така, знаєте, нотка вигоди. Тобто вони претендують на території, вони хочуть забрати свої території, може якісь ще. Тобто вони розуміють, що частина території, яка зараз належить Росії, це їх територія. І тому вони допомагають. І я теж про це казав, коли це ще не було зрозуміло взагалі, не було таких ідей, що Китай підтримує Росію, він буде підтримувати її зброєю, він буде підтримувати навіть косвенно, знаєте, так, на міжнародній арені. Але в багатьох випадках признаватися не буде, звичайно. Мені здається, що це тільки для того, щоб Або отримати території від програшу, коли будуть ділити Росію, або в надії, що Росія переможе, вони зможуть попросити за допомогу от ті території, які належать Китаю. Тому дружбою я це взагалі не можу назвати. Це ніяка не дружба, тут тільки, знаєте, вигода. І давайте подивимось передвісники перемоги України. Так, ну це, звичайно, успішна робота по наступам. Я думаю, що це звільнення територій, це головна, це прям коли ми зрозуміємо, що все, ми виграли. Я не думаю, що Росія це буде якось признавати, тому що вогонь, він як не... Чому от я кажу, що в цьому році перемоги не буде? Дуже багато тарологів, практиків каже, що перемога буде в цьому році, навіть кажуть, що влітку. Тут ще є вогонь. Тут не те, що навіть по напрямках залишається вогонь, який залишається. Тут є ще і повітряний, тобто це ракети, це і БПЛА. Тобто тут є ось ця загроза. І не можна сказати, що війна закінчилася, коли ще йдуть якісь, да, пінг-понг, як я вже казав. Але головним предвісником війни не буде те, що там Путін здох, або там ще щось там відбулося. Ні, мені здається, це саме звільнення територій, і от коли ми відіб'ємо їх до кордонів. А там уже будемо дивитися, тому що перемогу з таким противником, сусідом, як Ерефія, дуже складно пояснити, оголосити, тому що вони не вгамуються. І вони не вгамуються ще довго, не тільки з Україною. Ну що, ми відповіли з вами на основні важливі питання. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Дуже буду вдячний за зворотній зв'язок. На все добре, бережіть себе, слава Україні!